Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми поговоримо про різнецеве порівняння чисел. Порахуй від числа до числа. 1. Порахуй від 3 до 7. А тепер порахуй від 5 до 9. Рахуємо в зворотньому порядку. Від 8 до 4. 8, 7. Порахуй від 6 до 2. І ще раз порахуй від 4 до 0. А тепер рахуй швидко. І ще разочок. Ще трохи розімнемося, пригадаємо склад числа 8. 8 – це 7 і 1. 8 – це 6 і 2. 8 – це 5 і 3. І 8 – це 4 і 4. Молодчинка. І ось тепер, розім'явшись, ми перейдемо до роботи в посібнику і розпочнемо ми зі сторінки 16. І одразу самостійна робота. Постав відео на паузу та самостійно обчисли завдання 2. Коли все виконаєш, повернись до перегляду. Перевіримо твою роботу. Давай перевіряти. Звіряй мої відповіді із своїми.
Ну як, вийшло самостійно обчислити всі вирази? Тоді ми перейдемо до першого завдання. Полічи і впиши кількість кружечків в кожному ряду. Давай спочатку полічимо сині кружечки. Так, їх 9. Запишемо це в порожню клітинку. Порахуємо зелені кружечки та запишемо їх кількість. Зелених кружечків 7. А що ми можемо сказати про два крайні кружечки праворуч? Так, вони крайні. А ще вони не мають пари, правда? У кожного синього кружечка є пара, зелений кружечок, а ось ці два кружечка не мають пари. І це означає, що в першому ряду на два кружечка більше, ніж в нижньому. А в нижньому ряду наскільки менше? На два кружечка менше, ніж в верхньому рядочку. Два кружечки – це різниця між кількістю фігур верхнього і нижнього ряду. Як же нам в цьому переконатись? Так, відняти. Від 9 синіх відняти 7 зелених кружечків. Давай зробимо це і доповнимо до кінця рівність. 9 відняти 7 дорівнює 2. Так. Якщо від 9 відняти 7, ми отримаємо 2. Але якщо ми уважно придивимось на малюнок, то ми зрозуміємо, що в цьому випадку можна було і не віднімати. Адже нам одразу видно, що два кружечки не мають пари, що синіх кружечків на 2 більше. Згоден? Згодна?
У першому ряду на 2 кружечки більше, ніж у другому. А ось у другому ряді, у нижньому, на 2 кружечки менше, ніж у першому. Але тепер наші кружечки розміщені групами. Чи одразу зрозуміло, де більше, де менше? Давай з'ясуємо і порахуємо кожен вид кружечків. Полічи, будь ласка, червоні кружечки. Так, їх 9. Запишемо, поки не забули. А тепер полічимо зелені кружечки. Їх 7. Так. Як же зрозуміти? Де більше, а де менше? А головне, наскільки більше або наскільки менше? Також треба відняти. Абсолютно правильно. Щоб дізнатись, наскільки більше червоних, ніж зелених, нам треба від більших, від червоних відняти кількість зелених. Давай запишемо це в порожніх клітинках. Від 9 ми маємо відняти 7. Від більшого ми віднімаємо менше. Так, ми вже це обчислили, дорівнює 2. Так ми дізнались, що ліворуч на 2 кружечки більше, ніж праворуч. А як дізнатись, наскільки зелених кружечків менше, ніж червоних? Знову відняти. А що від чого треба відняти? Знову від більшого числа 9 ми віднімемо менше число 7. І це знову буде дорівнювати 2. Що ж це означає? Отже, давай запам'ятовувати. Щоб дізнатись, наскільки одне число більше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше.
І навіть для того, щоб дізнатись, наскільки одне число менше від іншого, нам знов-таки потрібно від більшого числа відняти менше. Так ми дізнаємось різницю між цими числами. Пропоную трохи відпочити та порухатись, перш ніж практично з'ясувати ці правила.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Трохи відпочили, повертаємось до роботи і перейдемо до завдань на сторінці 17.
Складемо і розв'яжемо задачі за короткими записами у завданні 4. І розпочнемо ми з задачі з буквою А. Нам точно відомо про помідори та огірки. Складемо, що з ними задачу, та дізнаємося, що з ними відбувалось. Мама порізала для салату 6 помідорів, а огірків на 2 більше. Яке питання ми можемо поставити? Скільки огірків мама порізала для салату? Які числа нам точно відомі? Так, це числа 6 та 2. Тож розв'язувати задачу можемо тільки з цими числами. Щоб дізнатись більше число, що треба зробити? Треба додати, звичайно. Запишемо розв'язання задачі. До 6 ми додамо 2, або 6 збільшимо на 2. 6 збільшити на 2 буде 8. Тож скільки огірків купила мама? Порізала мама на салат? 8 огірків. Перейдемо до задачі з буквою Б. Придивись уважно до короткої умови задачі. Помідорів знову 6. А що з огірками? Огірків тепер на 2 менше. Яку задачу ми можемо скласти? Склади розв'язання цієї задачі і запиши його. Якщо тобі потрібен час, щоб написати розв'язання задачі, можеш поставити відео на паузу. Давай перевіримо. Щоб розв'язати цю задачу, нам треба дізнатись менше число. Тобто число 6 збільшити, точно зменшити. Ніяк тебе не обхитрити. 6 зменшуємо на 2 і отримаємо Отримаємо 4. Тож в другій задачі скільки огірків порізала мама? 4 огірки. Абсолютно правильно. А ось тепер ми повернемося до завдання 3. В самому горі сторінки. Склади, запиши та обчисли рівності. Ти можеш зараз поставити на паузу відео та самостійно спробувати виконати це завдання. Якщо ж ти ще не зовсім впевнений чи впевнена в своїх силах, давай виконаємо це завдання разом. Прочитаємо перше завдання. Знайти суму чисел 3 і 4. Пригадаємо, що сума чисел знаходиться додаванням. Тобто знайти суму чисел треба додати. Сума чисел 3 та 4 дорівнює. Запиши і обчисли. 3 плюс 4, сума чисел 3 і 4 дорівнює 7. Абсолютно правильно. Знайти різницю чисел 8 і 6. Знаходимо різницю завжди дією віднімання. Тож, різниця чисел 8 та 6, складаючи рівність, не забувай про знак дорівнює. Різниця чисел 8 і 6 дорівнює 2, звичайно. Прочитаємо третє завдання. Зменшуване 9, від'ємник 3. Якщо у нас зменшуваний від'ємник, то це дія віднімання. Зменшуване 9, від'ємник 3. Яка ж різниця?
Різниця 6. Ну і останнє завдання. Число 5 збільшити на 4. Я думаю, що цю рівність ти точно запишеш самостійно. А тепер перевір, чи правильно це зробила я. Число 5 збільшуємо на 4 і отримаємо 9. Тоді, раз все правильно, рухаємось далі. В завданні п'ятому все дуже хитро. За запитанням задачі склади умову і розв'яжи цю задачу. Прочитай, будь ласка, запитання задачі. Скільки дітей каталося на самокатах? Давай розмірковувати. Задачу треба скласти самостійно, тобто придумати. Якщо є діти на самокатах, то можуть бути діти, які катаються на велосипедах, так? Добери будь-яке число, яке допоможе тобі розв'язати задачу. Наприклад, скільки дітей на велосипедах і наскільки дітей на самокатах більше чи менше? Числа обери самостійно. Постав відео на паузу, склади і запиши розв'язання задачі з тими числами, які ти придумав чи придумала. Перевірки цього завдання не буде, адже у кожного свої числа. Але обов'язково після уроку сфотографуй свою роботу і надішли вчителю. Адже так цікаво подивитись, яку ж задачу ти придумав чи придумала. А в нас знову самостійна робота. Постав відео на паузу і в завданні 6 порахуй та запиши, скільки променів зображено на кожному малюнку. Пригадай, промінь – це лінія, яка має початок у вигляді точки, але не має кінця. Я підказала, як могла. А ти виконай це завдання.
Цікаво, у тебе вийшло це зробити? Давай перевіримо. Отже, на рисунку ліворуч два промені. Давай подивимось, де ж вони. Один промінь, другий промінь. А скільки ж променів на малюнку праворуч? Їх там цілих 4. Якщо тобі вдалося знайти всі, просто молодчинка. А якщо ж раптом ти якийсь промінь не побачив чи не побачила, давай подивимось, де ж вони там сховались. Отже, перший промінь від точки ліворуч. Промінь завжди починається з точки, але кінця немає, другої точки у нього немає. Другий промінь ось тут починається від точки і йде праворуч. А тепер від цих двох точок в інші сторони розходяться ще промені. Третій промінь і четвертий промінь. Тож всього їх 4. А нас чекає завдання 7. Впиши такі числа, щоб кожна рівність була правильною. Почнемо з першого стовпчика. Можна пригадати склад числа, а можна згадати, що число, яке ми не знаємо, це різниця між іншими двома числами. І тому, щоб швидко здогадатись, яке ж число сховалось, ми від більшого числа віднімемо менше. 9 мінус 6 буде 3. Доданок якого не вистачає, це якраз те саме число. Спробуємо на другій рівності. 8 мінус невідоме число буде 1. Якщо від 8 відняти 1, отримаємо 7. Це і є невідоме число.
Від невідомого числа відняли 2 і отримали 5. Якщо щось забрали, то щоб дізнатися, скільки було спочатку, треба це повернути. Давай ці два числа складемо разом. 2 і 5. 2 і 5 разом, сума чисел 2 і 5 буде 7. В другій рівності до невідомого числа додали 3 і отримали 8. Щоб дізнатися, скільки було спочатку, треба зробити навпаки. Від 8 відняти 3. Буде 5, правильно. До невідомого числа додали 4 і отримали 7. Щоб дізнатися, що це за невідоме число, пригадай склад числа 7. 7 – це 4 і... Швидко відняли 4 і отримали 3, звичайно. Ну, а в останній рівності все дуже просто. Від 7 забрали число і залишився 0. Щоб отримати 0, нам треба забрати все забрати, тобто те саме число. Число 7. Здається, у нас закінчились всі завдання. Тож час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? Чи, можливо, ти нічого не зрозумів або не зрозуміла? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці, ти просто молодчинка. Я тобі дякую за твою увагу і старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!